Хлопці, привіт! Давненько щось я так не виходив в ефір, випав я з поля зору. Ну от, хочу показати, що я зробив. Пофарбував деякі деталі, я вже по два рази пофарбував. От, прикольно вийшло. Фарба офігенна. Вона там не береться, знаєте, ногтиком, там, ну хіба що вже дерти, там, я не знаю, цвяхом. Ну, цвяхом можна ж, ви знаєте, і John Deere спортити. Так, деякі деталі я тільки прогрунтував. Бачите, сьогодні купив оцю зап'яту, як її називають в Дніпро запчастині. Сьогодні я вже хочу її прогрунтувати на вечір. Я її там закрив скотчем малярним. Отакі детальки. Секунду. Так, тут також у мене кронштейн. Ну, це на праву сторону сухарі, ступиця, антисилікон, звичайно, лонжерон прокрасив. Так, все тут чітко вийшло. А чого не виходив? Тому що, ну, по-перше, дуже багато часу йде на сам трактор, дуже багато часу йде на Lexus. Хто забув, у мене ж Lexus ще. І також дуже багато часу в мене Lexus ми взяли з товаришем на двох, але в мене зараз ще я купив особисто, ну, собі, ну, сам купив, машина поїде, я так скромно скажу, в одну з країн ЄС. Зазвичай в Україну їдуть євробляхи, а в цю країну поїде, в ЄС поїде українська бляха. До речі, можна провести такий конкурс, я тільки що так собі думаю. <laughs> Можливо, хтось вгадає, що це буде за машина. І з мене, мабуть, буде, ну, якийсь такий подарунок. Тому що, ну, з однієї сторони важко вгадати, а з іншої сторони, ну, цілком ймовірно, що ви вгадаєте, що це буде за машина, яка це машина. От, ну, цікава машина. Буде також огляд на неї обов'язково. Я її тільки пригнав додому в гараж. Буде обов'язково цікавий огляд. Ну, огляд може буде не цікавий, але машина в огляді буде дуже цікава. Там є на що подивитись, хоча їх багато таких машин, але огляд все ж таки саме на цю потрібно зняти. Покажу, спробую. Ну, оце ж освітлення в мене. Промежутка, все профарбовано. От.
Реально класно фарба лягла. Ну, це треба знімати вдень або вранці. От. Ой, також я не викладаю відео, як я був на Південмаші, на заводі трактора ЮМЗ. Мене запросив один, ну, з керівників виходить, да. Але проблема в тому, що я трошки приїхав раніше, не в той день, ну, коли домовлялися. Тому я трошки засняв оцей новий ЮМЗ, який вони там по виставках возять. І з його слів він каже, що вони стоять в ангарі, партія нових ЮМЗ. Це його слова, я зразу кажу. От. А бачив я два штуки ЮМЗ, вони стоять так під навісом, але знов-таки це він так сказав, що ці два ЮМЗ це перші цієї моделі, тому вони трошки не такі. Там колір не такий, щось там по навісі не так, якісь кронштейни там не такі. Коротше, вони гірші, з його слів. А ті там і колір інший кабіни, і вони стоять там в ангарі. Коротше, це, ну, ви побачите, що реально все це дуже швидко було. І ми там нічого не... Але трошки, ну, я засняв. Поговорили ми, знов таки, це я, мабуть, може і не буду показувати, трошки про політику. Да. І чому купляють, взагалі, чому МТЗ ще тримається. Хоча я так зразу скажу, я йому вірю, цій людині я вірю. Завод МТЗ банкрут. А чого він ще працює? Ну, хлопці, якщо ви так здогадаєтесь або згадаєте, як працювали заводи в мінус в СРСР, ну, все це дуже легко зрозуміти, чому так. От. Це такі новини. Це, до речі, новини. Це зараз скільки? 19:30, я тільки відео знімаю і хочу тільки от прогрунтувати. От. Тому конкурси, правда, мабуть, буде. Пишіть в коментарях, що це може бути за машина. От, буде цікаво. По крилах. Так, передок у мене, коротше, готовий. По крилах, скоріш за все, я все ж таки куплю у Андрія крило, хоча б одне праве. Ці крила, вони не гнилі, просто йти не хочу туди, світло погане. Праве крило трошки треба, ну, вигинати, це, ну, вигну, да. І тоді я його профарбую, тут підваримо це все, профарбуємо, скотимо, як зберемо це все корито.
І вже коли він буде повністю зібраний, дві частини, я буду займатися ванною в плані farbe, ґрунтовки. Я вже на тому тракторі, на другому ЮМАЗі потренувався, як це з колесами там, бо я реально не зможу. Тут колодки стоять, тут ця телега, ну я не зможу так профарбувати, як я хочу. О, тут дуже заважає багато всього. Ну, коротше, кришку я профарбував на полуосі. Так, про трактор наче сказав все. Ні, не все. Чому я ще хочу купити крила в запас? По-перше, у мене два UMZ, по-друге, я, можливо, куплю третій UMZ. Але не шостий, а UMZ 80 якийсь там з переднім мостом. Ви зрозуміли, це, по-моєму, МТЗовський міст передній там у них. Ось. ПВМ. От такі плани. Ну, знов таки, це просто є варіант купити за недорого хороший трактор такий. Чи я його куплю, може і не куплю, а крила, скоріш за все, куплю. Нехай буде в запас. От, що тут ми ще зробили? Купили у Андрія кронштейн. От такий класний. Поміряли отвори, бо, ну, не дай Бог, може, ну, все буває, щось там не співпадає. Ну, все нормально, коротше. От, так, зап'яту я показав. Купили ми таровські диски у Андрія. От, на гальма. А що ще я купив? А, купили ми, ну, власне, все на гальма ми купили. От. Так, все наче розказав, показав. От, ну, в плані, як я був на Південмаші, я поки що не знаю. Коли я це все виложу, просто, ну, я поїду ще раз туди, знов таки, я ж кажу, бо ми домовлялися, ну, більш детально там і поговорити, він розкаже. От. От такі новини. Так що пишіть в коментарях, що це може бути за машина. Такий імпровізований буде конкурс. Так, наостанок вже покажу, що я і трубу цю прогрунтував, маслопровід цей і зап'яту. Ще наостанок скажу, що, мабуть, буде новий плейліст, як ми будемо запускати лінію з UMZ-80. Ну, не знаю, мабуть, плейліст буде інший. Так, по запчастинах покажу ж фарбу, похизуюсь. Бачите, як блистить. І вона не тільки блистить, вона реально, ну, якість класна farbe.
Кришки. О, ну і звісно, вже щось попало, пилюка якась. Ні, ну в цілому, ви знаєте, я так задоволений своєю роботою. Кришка, кришка. <laughs> Кришка знов таки одні кришки, ну ясно. Ну, класно вийшло. Приємно дивитися, сам себе так похвалю. Так, ну і покажу вже тяжки, пластиночки всі, кронштейни, тяжка. Зараз скажуть, та ну навіщо ти оце робив? Краще б ти купив. Ну, коротше, да. <laughs> А кому подобається, хто розуміє, той лайкне.